Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. У вівторок вдень ворог спрямував по Одесі керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять з літаків тактичної авіації, що маневрували над акваторією Чорного моря.
Силами протиповітряної оборони ракету збито на підльоті із моря до міста. Уламками збитої ракети пошкодило недобудову і скління кількох багатоповерхових будинків у прибережній зоні. Постраждалих не зафіксовано, повідомили в силах оборони Півдня України.
На автодорозі Одеса - Рені загинула жінка-водій. Під час невдалого обгону її автомобіль виїхав на зустрічну смугу і протаранив вантажівку та легковик.
Аварія трапилася в районі села Великий Дальник. Автомобіль Toyota рав чотири їхав у бік села Маяка. Під час обгону попутного транспорту виїхав на зустрічну смугу і лоб в лоб зіткнувся з вантажівкою «Вольво» та з легковиком «Шкода». Унаслідок Д Т П жінка-водійка «Тойоти» загинула на місці до приїзду швидкої. Решта учасників аварії не постраждали, повідомили у прес-службі облполіції.
Відвідувати дитячий садок поруч з домівкою – мрія багатьох батьків. Хоча іноді трапляється так, що у найближчому закладі вільні місця вже зайняті. Але при цьому знайти їх все ж таки можна в іншому садочку, який знаходиться неподалік. Про роботу дошкільних навчальних закладів Одеси розповіла директор департаменту освіти та науки Олена Буйневич.
Приймати учнів та вихованців можуть лише ті навчальні заклади, де належним чином облаштовані укриття, до яких діти прямують під час повітряної тривоги.
сімдесят відсотків садочків Одеси вже працюють. Ця цифра, ну, приємна, але вона незначно збільшиться, бо такі райони, як, наприклад, Приморський, де садочки дуже багато знаходяться в житлових будинках або в дуже старих будівлях, де є частина Хаджибейського району, частина Приморського, під якими катакомби і не можна робити е, значні якісь роботи в підвалі.
Крім того, в дитячому закладі можуть перебувати стільки дітей, скільки зможуть розміститися в укритті.
Кожен садок, який відкритий, він працює приблизно на третину своєї потужності, тому що укриття приймає менше дітей, ніж колись до цього періоду приймав весь садочок.
Тим не менш, ситуація з місцями у дошкільних закладах в цілому по Одесі позитивна, їх вистачає, говорить Олена Буйневич.
Я скажу, чому вистачає, бо ну, ми ж ніяк не змінили свій менталітет. Я сама така, я нічого не хочу нікого в цьому випадку образити, але ми хочемо в той садок, який ми бачимо з вікна. І в нас є садочки, де місць немає, а за дві зупинки трамвайні стоїть садок, який має п'ятдесят-шістдесят вільних місць. І на сьогодні вільні місця в садочках Одеси є.
Сьогодні у дитячих садках доступні різні види послуг. Багато хто з батьків знають про це та залюбки користуються ними.
Дуже успішно працюють групи короткотривалого перебування, і дійсно велика кількість одеситів скористалася цією послугою, коли дитину можна до садочку привезти на три години, де вона пройде заняття з логопедом, з дефектологом, з психологом, з вихователем, погуляє, а снідати, обідати і спати вона буде вдома.
Щодо роботи груп короткотривалого перебування, то дані послуги дошкільних закладів є безкоштовними та доступними для всіх охочих батьків.
В Одесі за хабар затримали лікарку одного з медичних закладів. Медпрацівниця вимагала гроші за підтвердження інвалідності.
До лікарки звернувся пацієнт із хронічними захворюваннями з проханням направити його на комісію з підтвердження інвалідності та вказати повний пакет документів, необхідних для такого звернення. Медик запевнила, що допоможе, але водночас повідомила, позитивне рішення він зможе отримати лише за умови, якщо вона вплине на членів комісії за грошову винагороду. Свої послуги зловмисниця оцінила в тисячу вісімсот доларів. Чоловік протягом деякого часу проходив лікування та збирав необхідні документи, а потім за вказівкою лікарки перевів на її рахунок суму, яку вона зажадала. У службовому кабінеті медика провели обшук і вилучили документацію. Правопорушниці повідомили про підозру. Їй загрожує до п'яти років позбавлення волі.
А за документи, що підтверджують непридатність до військової служби, організатор злочинної схеми вимагав вісім тисяч доларів.
Фігурант зустрівся на одній з центральних вулиць Одеси з клієнтом і отримав вісім тисяч доларів за видачу йому військово-облікових документів. Згодом ухильник отримав від нього поштою тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, довідку військово-лікарської комісії, згідно з якою той вважався непридатним до військової служби. Того ж дня правоохоронці затримали зловмисника. Особу його спільника, співробітника Т Ц К, встановлюють. Правопорушнику повідомили про підозру. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Війна диктує свої правила, до яких українці вже давно звикли. Ми вже знаємо, як діяти в разі повітряної тривоги, де ховатися від ворожого обстрілу, чим запасатися в екстрених випадках. Проте в справжніх умовах виживання наразі перебувають наші військові. Вони мають дбати не лише про власну безпеку, але й про стан свого здоров'я. Інструктор з виживання Гліб Скоробогатов поділився порадами, на що варто звернути першочергову увагу військовим взимку.
Багато хто помилково вважає, що отримати обмороження можна лише в дуже холодну морозну погоду. Це може статися і при плюсовій температурі, коли повітря дуже вологе і дме сильний вітер. У цьому випадку важливо рухатися, адже в стані спокою організм охолоджується набагато швидше, і виконувати певні правила.
Руки и ноги, я имею в виду стопы ног, да, они должны быть всегда в трех важных состояниях. Они должны быть всегда теплые, чистые и сухие. Что руки, что ноги. Если у вас руки мокрые или холодные, то вам нужно побеспокоиться о том, чтобы от этого состояния избавиться. То же самое касательно ног. А что касательно ног, я бы хотел добавить, что, например, Ноги несут всегда на себе самый важный элемент снаряжения. И первый элемент снаряжения – это ботинки.
Аби ноги були сухими та теплими, необхідно подбати про наявність якісного взуття, радить інструктор з виживання. Так, наприклад, бажано, щоб зимове взуття мало високу товсту підошву, яка буде гарним ізолятором від холоду.
В любом окопе, в любое время года всегда э, грязи полно. И ботинки забиваются, они перестают работать, они намокают, они покрываются этой грязью. Более того, на морозе они еще и замерзают. Конечно, это не идеальное решение, но тем не менее, иметь, знаете, вот эти АЗКшные бахилы, которые зеленые такие еще от старых советских там, да, АЗК, вот, было бы не лишним. Можно взять сразу там на два-три размера больше, чтобы не снимая своих ботинок, желательно сухих, желательно теплых, да, вы, получается, натягиваете эти бахилы на себя, вот, и уже ходите по этому, по этой грязи, по этому всему неподобству, да, вот, не э, убивая свои ботинки и не превращая свои ноги, опять-таки, тоже в пострадавшие конечности.
Окрім кінцівок, людині треба подбати про зогрів інших частин тіла.
Есть две точки, например, которые, удерживая в тепле, позволит вам сохранить ваш организм, ваше тело или тело другого человека, то есть его аватар, в нормальном физическом состоянии, даже при сильном морозе. Две точки — это вот здесь по центру груди, то есть начиная от солнечного сплетения и чуть выше. А вторая точка — это затылочная часть. И вот если мы, к примеру, даже если их будем растирать одновременно, да, вот таким вот образом, создавая тепло на затылочной части и в районе груди, то даже при каких-то там серьезных уже показателях там гипотермии человек может совершенно спокойно выжить.
Мабуть, кожному в дитинстві мама казала «одягни шапку». Нам здавалося, що це лише дорікання, проте виявилося, що наші мами мали рацію. Шапка дозволяє тримати в теплі вуха, які також відповідають за регуляцію тепла в нашому тілі, кажуть фахівці.
Наша голова є одним з найбільш вразливих місць організму, де втрата тепла може здатися незначною, але може призвести до небажаних наслідків. Носіння шапки у холодний період року допомагає запобігти переохолодженню, яке може спричинити погіршення кровообігу і основних функцій організму.
Дело в том, что уши – это наши природные холодильники, кроме того, что являются слуховыми приборами, да, то есть для улавливания звука. Это еще и холодильники, которые всегда практически, когда мы к ним не прикоснулись, они холодные, только когда они горят, про нас думают, да, то есть у нас какая-то ментальная связь происходит. Поэтому, если, например, будет выбор, допустим, одеть тоненький какой-нибудь там бафик на всю голову, либо более плотным элементом разместить его на ушах, то есть, да, вот такой вот повязкой, то однозначно это второе, то есть разместить его на ушах. Уши можно закрыть и носками, чем угодно, то есть любым предметом.
Якщо говорити про додаткові способи зігрітися, фахівці радять мати спеціальний рукав з целофану, в якому солдат зможе розміститися.
Она имеет немаленький диаметр, вы можете просто сесть, поднять всю эту трубу над собой, даже присесть, даже вы можете разложить свое снаряжение и, к примеру, в кружку поставить свечку, либо Допустим, зажечь сухое горючее, таблетку сухого горючего, положить в эту кружку и э, закрыть горловину немножечко, да, ну там для дыхания, для просмотра можно оставить там какую-то часть пространства, но при этом получается, что вы начинаете согреваться, то есть внутри этого целлофана, этого, э, этой трубы по факту возникает серьезное тепло, которое позволит вам быстрее согреться, комфортно защитить вас от осадков, ветра, снега, дождя.
Проте головне, чому військовослужбовці мають приділяти увагу, це сон та харчування, вважає інструктор з виживання. Це основа гарного самопочуття та міцного здоров'я.
Очень много мыслей у людей бывает. То есть, когда вот ты вот, вот ходишь и вот там зафиксировался где-то, у тебя сразу миллион мыслей, а как там дома, а что я сейчас буду делать, а что будет завтра, а что будет сейчас, там какие-то прилеты и так далее. И человек находится в постоянном состоянии вот этой жевательной э, умственной резинки, да, то есть <laughs> жвачка такая умственная, и это немножко очень тяжело, то есть это начинает как-то давить. И в этом случае очень неплохо работает такое упражнение, как то, если мы, например, выбираем какую-то для себя точку, любую точку, там какой-то гвоздь, какую-то статичную точку на небольшом удалении от себя, и закрываем левой рукой левый глаз. И смотрим на эту точку. Все, у нас гвоздь превращается просто в гвоздь. И никаких мыслей практически не поступает.
Варто сподіватися на краще, але бути готовими до найгірших ситуацій, вдосконалювати навички виживання та завжди діяти розумно. Необхідно пам'ятати, що ваша безпека – це спроможність жити і боротися далі.
Смертельна аварія на Одещині. Мікроавтобус врізався у припарковану вантажівку. Водій загинув.
Аварія сталася між селами Молодіжне та Олександрівка. Мікроавтобус на шаленій швидкості врізався у припарковану на узбіччі вантажівку. Водій буса від отриманих травм помер до приїзду швидкої допомоги. Водій вантажівки не постраждав. Його перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
В Ізмаїльському районі внаслідок Д Т П постраждали три жінки. Неподалік села Муравлівка жінка-водій автомобіля «Опель» на заокругленій ділянці дороги не впоралася з керуванням. Авто виїхало з дороги і врізалося в дерево.
У результаті травми отримали дві пасажирки та сама водійка. Поліцію викликали очевидці та допомогли постраждалим дістатися до лікарні. У жінок переломи ребер і кінцівок. У причинах аварії розбираються слідчі.
В Україні затвердили порядок перерахунку вартості комунальних послуг. В теорії це означає, що за неякісно надані послуги можна не сплачувати у повному обсязі. Чи реально втілити це в життя саме сьогодні? Ми дізнавалися думку столичного експерта.
Батареї в квартирі ледве теплі, а платити доводиться як за гаряче. У дворі мусор, двірника можна зустрінути нечасто, але в платіжках цифри не зменшуються. З такою ситуацією, напевно, знайомі багато хто. Тепер, як стверджується в документі під назвою «Порядок здійснення перерахунку вартості комунальних послуг», в таких випадках можна знизити платежі. Але чи можливо зробити це під час війни і без серйозних змін в самій структурі управління житлово-господарським комплексом, київський експерт вважає – ні.
Цей документ, а те, що він з'явився, це непогано, але без подальшої серйозної роботи міністерства, без подальшої серйозної роботи на місцях, а, довести про неякісну комунальну послугу вкрай буде складно.
Для того, аби довести, що послуга надається неякісно, треба провести складну підготовчу роботу, задіяти різні структури сфери житлово-комунального господарства, говорить експерт і наводить конкретні приклади.
Будь-яка теплопостачаюча компанія вам зможе доповісти, що в них, наприклад, температура теплоносія до входу в будинок відповідає нормі. Тобто температура на вході в будинок там плюс шістдесят п'ять, плюс сімдесят градусів, чого достатньо і відповідає всім нормативним документам.
Температура теплоносія на вході в будинок далеко не завжди співпадає з температурою батарей в квартирах, бо багато що залежить від стану самого будинку.
Ті втрати, які є в багатоквартирному будинку, а я хочу сказати, що в Україні більше вісімдесят п'ять відсотків потребують капітального ремонту, багатоквартирні будинки потребують капітального ремонту і термомодернізації, і е, втрати в таких будинках там тридцять-сорок відсотків. Тому дійсно і тепло, і гаряча вода в такі будинки не прийде унормовано. Тому е, навіть маючи цей документ, довести, що ви отримали неякісну комунальну послугу, неможливо.
Оформити факти неналежного надання послуг з прибирання прибудинкової території теж вкрай складно, говорить Олег Попенко.
Для того, щоб довести, що вас там прибрали неправильно прибудинкову територію або, наприклад, там неправильно під'їзди не, не прибирали і так далі. Це також треба довести. Потрібні акти виконаних робіт, засвідчити свідками і так далі. Цього всього нічого немає. І оформити це, це вкрай складно.
За словами експерта, без відповідної повної модернізації системи житлово-комунального господарства та деталізації порядку перерахунку вартості за надані не в повному обсязі послуги, практичної користі в цьому документі уряду поки що немає. Треба брати до уваги не тільки стан житлового фонду, а й нестачу співробітників на підприємствах сфери Ж К Г, бо чимало з них пішли захищати країну. До втілення такої ідеї треба підходити комплексно і після проведення цілої низки дій, як теоретичних, так і практичних, вважають експерти.
Тим часом через підвищення цін на енергопостачання за минулий рік майже на тринадцять відсотків зросли і деякі інші тарифи, підрахували в Держстаті.
Згідно статистичних даних, тарифи на утримання та ремонт житла в Україні зросли більш ніж на три відсотки, на прибирання та вивіз сміття на п'ять відсотків, на послуги з управління багатоквартирними будинками на чотири відсотки. Але більш за все підвищилася ціна на електроенергію. За рік вона зросла майже на сімдесят відсотків. В той же час без змін залишилися тарифи на природний газ, опалення та гарячу воду. На ціни щодо цих послуг в Україні діє мораторій.
В Одеській області за допомогою дрона затримали ухильників, які намагалися втекти до Придністров'я.
Порушників затримали в Подільському районі. За інформацією прикордонників, жителі Харкова та Києва стали замовниками безпечного виїзду за кордон у закритому телеграм-каналі, де отримали відповідні інструкції. За це чоловіки заплатили по чотири тисячі доларів. Затримати їх вдалося за допомогою дрона. Цікаво, що чоловіки намагалися перейти кордон вдень, а не вночі. На порушників склали адмінпротоколи. Їм загрожує до п'ятнадцяти діб арешту, повідомили у прес-службі Де Пе Ес У.
Провалився в яму і голосно скиглив. В Одесі поліцейські врятували з-під завалів цуценя.
Одеським патрульним поліцейським надійшло повідомлення про те, що біля закинутої будівлі голосно і жалібно скиглить цуценя. Глибина завалів сягала трьох метрів, але, незважаючи на це, патрульним вдалося спуститися вниз і благополучно витягнути цуценя. Його забрав додому небайдужий одесит, який і покликав на допомогу правоохоронців.
Люди, які мають бойовий досвід і повертаються від військового до цивільного життя, потребують адаптації, у тому числі професійної. Ветерани пережили формування своєї нової ідентичності воїна, і після важкого досвіду війни їм доводиться проходити непростий шлях, аби відчути себе знову частиною цивільного життя. У хабі «Ветеран» нашій знімальній групі розповіли, які можливості гарантує держава для професійної адаптації військових і членів їх родин.
Більшість ветеранів, мабуть, добре дбали про себе до війни, але це зовсім не означає, що вони зможуть так само добре дбати про себе після повернення, адже змінюються обставини, змінюються самі люди, змінюється їхнє оточення. Ветеранам потрібен час для переходу, аби відчути себе знову цивільними, подбати про себе і віднайти себе наново. І завдання держави та суспільства максимально цей шлях полегшити, підкреслюють у сервісному офісі «Хаб Ветеран» Одеського міського департаменту праці та соціальної політики.
Держава е, має дуже класну програму, як на мій погляд, як погляд ветерана, має класну програму щодо все-таки адаптації та працевлаштування ветеранів. Наприклад, отримання е, освіти. Тобто держава дає ваучер на отримання освіти. Для цього потрібно, наприклад, мати не середню освіту, а хоча б технічну, середню технічну освіту або вищу освіту. І людина, тобто учасник бойових дій, або особа з інвалідністю, тобто інші пільгові категорії громадян можуть отримати безкоштовний ваучер, там понад тридцять тисяч гривень.
За рахунок ваучера ветеран має змогу підвищити кваліфікацію або отримати другу вищу освіту, розказав директор хабу «Ветеран».
Одеський центр професійно-технічної освіти Державного центру зайнятості також надає таку можливість нашим жителям не тільки міста, громади Одеської, а й Одеської області теж пройти навчання. Є програма тридцять три професії, вони навчають, і, наприклад, уже на сьогоднішній день сто тридцять чотири професії – це от підвищення кваліфікації, це короткострокові курси.
При цьому держава забезпечує проживання військовим мешканцям області під час навчання на курсах Держслужби зайнятості. Також для ветеранів розроблена спеціальна грантова програма.
Це теж буде цікаво для тих, хто, наприклад, хоче започаткувати власну справу або відновити її. Бо ми розуміємо, що багато людей втратили свій бізнес з початком широкомасштабного наступу, і саме на це направлена ця програма.
Отже, для професійної адаптації ветеранів війни, членів їхніх сімей, членів сімей загиблих захисників і захисниць України діють декілька програм: гранти на бізнес, ваучери на перекваліфікацію, підтримка профнавчання. Окрім Центру освіти служби зайнятості, професійну адаптацію ветерани можуть пройти в ряді закладів освіти Одеської області і отримати будівельні спеціальності, також водія, медсестри, кондитера, пройти мовні або комп'ютерні курси тощо. Ветерани також можуть запропонувати свої варіанти навчання. Направлення на професійну адаптацію відповідно до постанови Кабміну можна отримати, звернувшись до Департаменту праці та соціальної політики Одеської міськради. У хабі «Ветеран» розказали, що вимоги захисників розуміють, бо керуються принципом рівний рівному, і серед працівників чимало членів родин військових.
Я бачила побратимів мого чоловіка, бачила родини, які це все переживають напряму, оскільки чоловік теж військовий. Я знаю, що це таке, і я, я хочу, щоб в нашій країні наші люди могли отримувати послуги, і їм це було більш легко.
Змінити професію сьогодні можна в будь-якому віці. І якщо обставини змусили покинути своє місто, звільнитися з роботи – це не привід впадати у відчай. Тим паче, що багато людей мріють спробувати себе на новому поприщі. В цьому переконалися наші кореспонденти.
Ким ти хочеш бути, коли виростеш? Питання, яке досить часто задають маленьким дітям. Проте багато людей, навіть будучи вже дорослими, шукають себе в різних сферах діяльності протягом усього життя. Так, жителі міста поділилися, яку професію хотіли б отримати додатково.
Ту професію, яка принесла б найбільшу користь державі, як я вважаю, на зараз, це тільки військова. Я би пішла в армію, якби мені потрібно було б змінити професію. От чесно, не лукавлячи. Я би стала оператором дронів. Я навчилася академії зв'язку на інформаційно-комунікаційних технологіях. У мене чоловік військовий, тільки по цій причині, що в мене немає на кого залишити дитину, я ще поки що цивільна людина.
Якщо б в мене була б можливість поміняти професію, я, мабуть, поміняв би її на повара, на кухара.
У мене з дитинства була мрія працювати кухарем. Але, на жаль, в умовах, які зараз у нас в країні творяться, мені прийшлося перекваліфікуватися. А зараз ким працюю? ай ті.
Я е, нещодавно в грудні отримала тільки диплом свій, <laughs> отримала професію, але якщо так подивитися щось інакше, може, е, я б, не знаю, отримала би ступінь, не знаю, лікаря, напевно. Ну, в мене зараз я психолог по, за освітою, а це поруч з медичним таким навчанням досить близько. Тому, я думаю, напевно, обрала би щось з медичним таким нахилом.
Війна диктує свої правила. Багато українців через збройну агресію Росії втратили своє житло та роботу. Та наразі досі не вирішили, в яку сферу краще зануритися.
Я не працюю, я переехала с Херсона, так как я лишилась и своей профессии, я работала в гостинице. Сейчас я сижу в декрете, я не знаю, честно говоря, чем заняться. Я понимаю, что скоро нужно будет выходить, э, искать работу себе, так как мы живем на съемной квартире, но, наверное, пойду в магазин куда-нибудь работать, может быть, продавцом, может быть, свое что-то, может быть, в кофейню куда-то пойти работать.
Дехто з наших респондентів зазначає, якщо б була можливість повернути час назад, нічого не змінили б і знову вступили б до вишу отримувати омріяну спеціальність.
Я закінчила пищевий технікум, і я все життя попрацювала, готувала <laughs> поваром і завскладом. Ну, там було багато у нас спеціальностей. Ну, а зараз я навіть, мені кажеться, що я б не поміняла би. До мене, ну не знаю, у мене і батько готував, і от у мене є схильність до цього.
Проте, за словами місцевих жителів, завжди можна вчитися чомусь новому та отримувати корисні навички в будь-якому віці.
У мене інсультів дуже багато було, і немає у мене пам'яті. Я страдаю цим. Мені би дуже хотілося теж на комп'ютер, <laughs> там щось пошукати. У мене це не виходить. Була би можливість, да, мені би хотілося би. От у нас сусідка, їй сімдесят, вона запросто <laughs> сідає собі, шукає те, що вона хоче, і, і читає, і все це. Ну, у мене проблема така, що я не можу. Ну, хотіла.
Сьогодні є багато можливостей для одержання освіти, оволодіння новими знаннями. І навіть якщо трапилося так, що довелося змінити місце проживання, можна знайти і роботу, і можливість навчатися. Головне – бажання, говорять мешканці Одеси.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.